Слава Україні, друзі! Я Ігор Мартиненко і вся команда каналу Еквалімпік Вітаємо вас! Тож перший інклюзивний канал в ефірі, і ми продовжуємо стежити за головними подіями у світі паралімпійського та дефлімпійського спорту. Сьогоднішній випуск нашої спортивної студії присвячено чемпіонату України з гірськолижного спорту серед спортсменів з порушеннями слуху, а саме гірськолижникам. Звісно, наша знімальна група не могла оминути головний старт внутрішніх змагань і поїхала на чемпіонат України, аби на власні очі побачити, як вирують пристрасті у карпатських горах та в якому стані українські атлети перед Дефлімпійськими іграми. Він ретельно готується до важливого старту. Головний тренер Дефлімпійської збірної з гірськолижного спорту Крістіан Мінай має бути упевненим, що траса добре готова до змагань. Я на старті рацію відтиш Наташі. Окей. І давай тоді там розпреділяй, як ти там хотіла. Після цього особиста розмова і настанова зі спортсменами. Зовнішня нога, зовнішня рука перед собою. А тепер старт. Лютневий чемпіонат України з Дефлімпійського гірськолижного спорту остання можливість на змагальному рівні перевірити команду перед дефлімпійськими іграми 2023. Місця ж розподілились наступним чином: у хлопців дисципліні гіганський слалом бронзу виборов Павло Кузьма. Другим став Мирослав Микуляк, а переміг Михайло Абрамчук. Він же тріумфував і у Слаломі. Мирослав знову був срібним, а третє місце зайняв Павло Мандзюк. Я у Славові зайняв друге місце і у Гіганті. Я зайняв друге місце. Різниця між першим місцем у нас там виходить не, не дуже багато, там секунда цей із -за того, що є нюанси, там звалювання на внутрішню ногу таке ну, нестабільність. Мирославу дійсно не вистачило дещиці до перемоги, але від цього ще цікавіше каже хлопець: конкуренція допомагає зростати. Достатньо цього року дуже інтенсивний збір був зборів. Багато було е, і за границею і. В Україні опит дає більшість тренованості, там психологічна якась підготовка. Де кожні змагання це психологічний етап. Своєрідною несподіванкою чемпіонату експерти називають результат в дівчат. Христина Морозюк, – 16-річна дівчина, змогла нав'язати серйозну боротьбу іншим дівчатам і перемогти усіх стартах. Вчора на Слаломі я зайняла перше місце. І сьогодні на Гіганті теж. Я рада, багато працювала, тренувалася. Вболівайте за мене на Дефлімпійських іграх. Бронзу у Слаломі та гігантському слаломі здобула Юлія Сака. Другою в обох дисциплінах стала Каміла Куртанич. Вона за колегу радіє, та все ж таки не приховує розчарування. Звісно, дівчина й сама хотіла б вибороти золоту медаль. Кожен спортсмен ставить за мету лише перемагати. Я мало тренувалась. два тижні я хворіла. Велике дякую захисникам України ЗСУ та воєнним. Достатньо, достатньо. Великий досвід має швидкості. Не вистачила десь швидкості. Де ця, де ця швидкості на протязі траси, десь сьогодні, до речі, сталомі е, першу спробу вона програла всього ніж десять соток, а другу спробу вона виграла від Кристини. Десь, можливо, ваги не вистачило, десь може сил не вистачило. Та дівчата кажуть, що конкуренція лишається на трасі а в житті усі одна команда і працюють заради єдиної мети. Перемоги України. Унікальна можливість поставити кілька питань чемпіону випала нам. І питання ці адресуємо Михайлові Абрамчуку. Він чемпіон України з гірськолижного спорту серед спортсменів з порушеннями слуху. Тож, михайле, привіт і вітаємо в студії. Добрий день, ми знаходимося на горі Росія. Тут проводиться чемпіонат України серед глухих. Вчора в мене було в дисципліні Гігант перше місце, а сьогодні дисципліна з лалом теж перше місце. Чи задоволений ти своїм виступом? Розкажи, будь ласка, деталі. Деталі. Сніг мокрий, я люблю більш твердий. Я, звісно, задоволений, але можна було краще. Ну тоді хай кращий твій виступ відбудеться на Дефлімпійських іграх. До речі, розкажи, який настрій перед ними. Маю можливість завтра поїхати додому, але я думаю, ліпше потренуватися ще. У мене буде перша Дефлімпіада. Е, я взагалі настроєний просто їхати без підтримки, без нічого. У мене бойовий настрій і також тренера, я думаю, Но ми настроєні валити там наповну. Дякую, Михайле. Віримо, що так воно і буде. Ну а поруч з гірськолижниками на таких змаганнях колеги сноубордисти. В них теж минув чемпіонат і на фініш вийшла підготовка до Дефлімпійських ігор. Тож коротко зараз запитаємо про останні новини зі стану команди в тренерки, можна сказати, в речниці команди, бо вона часто ділиться з нами всім цікавим. Це Олександра Гаг, головна тренерка Дефлімпійської збірної України з гірськолижного спорту та сноуборду. Добрий день, студія. Ми знаходимося на гірськолижному курорті Красія наразі у нас тут закінчився чемпіонат України з гірськолижного спорту та сноуборду серед спортсменів з порушенням слуху, які готуються до, до Олімпійських ігор. Про результати сноубордистів ми розповідали в ефірі. А який аналіз зробили після виступів? У нас спортсмени всі на одному рівні, і кожен старт це новий результат, тому що вони завжди міняються в. Один перший, другий, третій в них завжди це не Серед хлопців я собі так думаю, що у них є певна конкуренція, тому що це в них завжди не передбачено. Хтось більше нервується і в нього невдалі старти, хтось себе спокійно веде і просто доїжджає до фінішу і має результат. Наскільки хорошими були умови? Сніг дуже м'який, мокрий, важкий і тому були. Певні труднощі на трасі, якісь колії, але спортсмен має все подолати. Можливо, вдалося спробувати на чемпіонаті якісь нові прийоми чи техніки. Уже нічому новому не, не натренуються. Цей рівень, який вже є. Просто підтримувати будемо на найближчий час. Дуже хочу попросити глядачів підтримувати нас, тримати кулачки за збірну України по сноуборду на Дефолімпіаді. Туреччині в цьому можете навіть не сумніватися. Підтримкою забезпечимо. Дякую, студія, до зустрічі. І зустріч ця буде в ефірах з Дефлімпійського Ерзурума. А я нагадую, що вболівати за наших атлетів краще разом з телеканалом Еквалімпік, бо в нас завжди найбільш ексклюзивні матеріали з усіх головних спортивних подій. І дефлімпійського, і паралімпійського світу. Тож, друзі, я Ігор Мартиненко і вся команда каналу Еквалімпік щиро дякуємо вам і за підтримку, і за увагу. Найбільше підтримуємо і дякуємо, звісно, Збройним силам України. А вам ми призначаємо зустріч дуже скоро і кажемо разом: Україна, перемагай!